Поділ прямого кута на три рівні частини. У нас є довільний прямий кут. Беремо циркуль, відкриваємо розмір радіуса, робимо ось таку побудову. Далі, наступним чином, з'явилися дві в нас крапочки 1 та 2, це перетин сторін нашого прямого кута з дугою нашого кола. Далі цей же радіус, ставимо іголочку у точечку 2, робимо засічку на дузі і ставимо голочку нашого циркулю у 1 циферку, так, робимо засічку також на цій дузі. Ми з вами отримали таким чином крапочку N і крапочку N, M, М. І якщо з'єднати О, N, О, М, то ось ці прямі будуть ділити наш прямий кут на три рівні частинки. Ось таким чином робимо. Дивіться, будь ласочка, це один той ж самий радіус. Я додала розміри.